Добрий день! Це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так. Це у мене кисле молоко. Ось так. Бачите, ось так. Сироватка знизу, а це молоко. Так, це молоко ми зараз з нього зробимо крем-сир. Ну, не зараз, поступово. Це трошки займе часу, але ми його зробимо. Так. Виливаємо кисле молоко з банок в каструлю. Воно має зробитися, ну, скиснути файно. Зробився кисляк, чи там кефір, як кажуть ще на нього. Хто є так, що кажуть, то кефір, ну, кисляк, кисле молоко. Замішуємо в день два рази, врану і ввечері його ложкою, щоб воно ось так підійшла зверху така. Ой, божечко, ой, божечко. Ось так, щоб зверху ось таке підійшло плотне молоко, а знизу осталася сироватка. Тоді ми візьмемо ось це молоко верхнє, густе таке, накладемо сюди целофановий кульок, це у мене миска, я накрила кульком. І в цей кульок ми наложимо того густого молока і положимо в морозилку. Ось, положимо в морозилку, щоб це кисле молоко замерзло. Тоді, як воно гарно замерзне, його дістанемо з морозилки, і я покажу, що ми будемо далі робити з ним. Або, може, і не буду показувати. Дістанемо з морозилки, положимо його на пару слоїв марлі, там 4-5 слоїв марлі зложених. Марлю положимо на друшляк і це молоко замерзлене на цю марлю виймемо з кулька і положимо на цей, як його, друшляк. На ніч так треба. Зазвичай я роблю на ніч, воно за ніч гарно розмерзається. По ходу, як розмерзається, сироватка через марлю стікає і остається тільки оцей крем-сир такий. Тоді покажу, що ми будемо додавати, що робити, як, і зробимо крем. Ну, зараз я поки положу паузу, наберу ось таку молока, бачите, ось так беремо ложкою і сюди накладаємо. Ось так. О. Наложимо тут цілу мищенку і Буде в нас воно замерзати. Ось так зав'язала і зараз тим кульком занесу зразу в цю. Мищенки ставити не буду, тільки самий кульок. Поставлю зразу в той. В морозилку, в шухляду. А це молоко ми візьмемо. Зараз акуратно я сироватку звідси ось так відгорну, сироватку стіджу, а це молоко відправлю відігріти сир. Ось звичайний творог. Молоко в мене жирне, не обезжирене, це не сепаріроване молоко, козяче. Через те знову буде класний сир, крем-сир. Бо якщо сепаріровано, він тоді не такий смачний виходить. А з жирного молока виходить смачний і корисний. Так що ось таке діло. І відігріємо сира трохи і зробимо крем-сир. Я вже рада, в мене вже є трохи молока, то трошки можна щось з тим молоком братися робити. Ну, ще мало остається, бо дуже козенят багато ще, і всі хочуть гарно поїсти. Так що ось такі то справи. Якось так. Ну, а там дасться чути. Ось такі то в нас справоньки. Поки місь пауза, ну, а тоді, як буду доробляти, покажу ще вам далі. Так, мої квіточки цвітуть, бачите, розцвітає. Красунечка. І ця цвіте. Ну, ми на двір не висаджували, бо передають на вівторок нас 4 градуси морозу, то я не знаю.
І там ще дуже мокро.
І в город не влізу посадити, бо в квітнику нема місця, то треба на город садити. <laughs> Ну нічого, гарно цвітуть, хай цвітуть. А ми будемо працювати з сиром далі. Той, що я робила крем-сир. Зараз я покажу, що ми будемо робити з ним далі. Ой, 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 був би телефон мені впав. Був би вискочив. Це в нас миска. Це в мене розмерзся моє кисле молоко, стекло. Ось так. Це ми Наталі віддамо. Ось так. Цукру не взяла. Так. Кає Наталя вперед не давати цукру. Вперед додамо все те, тоді попробуємо, чи треба нам додати, чи ні. Це в мене ось це. Такий сир, бачите? Воно як сир вийшло, те кисле молоко. Тобі дати попробувати?
Угу.
На, пробуй. На до нього цю ще штучечку. Так, візьмемо сюди сметани. Ну, сметана у мене збирана. Я вже сьогодні перегнала, то вже є, ну там та ще дуже ріденька, та густіша. О. Зробимо такий, не то йогурт, не то не йогурт. Ну, як буде. Головне, щоб було смачно. Ну, а хто не хоче, може так не робити.
Все-таки добре, що вже кози розкотилися.
Ну да. Як є молоко, то можна що хоч придумати зробити, щоб було смачно. Сидь, малишка. Нині ще в хаті, завтра вже вас є.
Надо.
Вам ще сутків нема.
Собака.
Але виходить гарний крем. Сюди можна додавати часник, що хто що хоче, і робити такий на канапки мастити. Ну, солоне. Ну, а ми зробимо солодке. Ось так. Бачите, яке воно гарне виходить. Зараз ми сюди додамо. Творог я віддушила, то я, ну, от сир кисломолочний, що я відгрівала, то я його не показувала, зразу в торбинку в морозилку взяла, а трохи зробила такого крему, ну, з часником зробила. Я не пам'ятаю, чи я знімала, чи ні. Подивлюся, бо я вже й не пам'ятаю. Почекай, я ще все не дала. О. Тримай. Так. О, бачите, яке воно вийшло. Ну, легше Наталі. Так. Тут в мене ізюм розпараний, суниці і той. Як вони?
Персики.
Абрикоси в'ялені.
А, абрикоси.
Суниці мої почали розмерзатися, ми їх воду з них ту, що осталося, не будемо брати. Ось.
Може перебити?
А?
Може перебити?
То яке воно буде перебите не файно? Дай мені рушничка мого.
Ну, мені подобається.
Ну, схоч собі переб'єш.
Це тобі так не нравиться.
А мені так не подобається. О. А ти схочеш, то тоді собі переб'єш.
Туди ще можна горішки кинути.
Можна горішки вкинути, якщо хочеш. Ось. Напевно, що треба буде сюди цукру. Щось я думаю, що воно тої солодості такої не дасть. Якби був банан, а я забула, ми взяли нині, доїли всі банани. Я не оставила. О. Ну, що суницями пахне, то капець.
Та пахне.
Цукру треба дати.
Може, цукрової пудри, щоб чути не було?
Ну, то давай цукрову пудру.
Давай.
Хай буде цукрова пудра. Зараз. Так, отака пудра цукрова. Зараз візьмемо.
Дві ложечки хватить. Тут ви не думайте, тут багато цукру нема, тут більше крохмалю. <laughs> Щось я так думаю, бо щось вона не дуже солодка та пудра, якщо чесно. Цукор є цукор, а те щось не дуже солодке. О. Так що ось таке то діло. Зараз ми його гарно перемішаємо, але вже суниці аромат дають. У мене ще трошки суниці осталося. І вже буде все. Положи в морозилку, хай не топляться. Добре, що я нагадалася. Отак. О!
Клас. Якраз і так суниці чути.
Ось така у нас вийшла помадка на хлібчик. Можна брати, можна просто так з'їсти. Можна до печені взяти, можна до переклада взяти. От. Так що ось такі то справи. Так, в мене осталася ще булочка, ту, що я вчора купляла. О. Воно є наподобі йогурту, на йогурт дуже похоже. Смачно.
Дуже.
І багато роботи нема. Молоко заморозили, розморозили і маєте. І маєте крем.
Ой.
Ось такі то справи. Ще з сироватки, з тої, що я робила сир, підгрівала. Зробила рікоту.
Рікоту?
Да. Вже стікає, на марлі лежить. Ось так що. Ще буде щось смачненьке з рікотою.
Тортик.
Можна і тортик.
Так?
Ось такі діла. Ладненько, всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. При можливості не забудьте поширити відео, якщо у вас є така можливість. І будемо спілкуватися. Як рікоту варити, в мене є відео на каналі. Як той крем-сир роблю, показала. Ось. Так що всім всього самого найкращого. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.